Сьомий клас насправді неймовірно дає такі базові знання, і він дуже потужний. І я завжди кажу всім одинадцятикласникам, що, друзі, на екскурсію в сьомий клас, якщо ви там щось не допрацювали, не додивилися, забули, тому, шановні мої семикласники, будьте дуже уважні до математики цього класу і пам'ятайте, що вона вам потім точно, стовідсотково стане в нагоді, і це дуже весело і корисно. Сьогодні ми говоримо про метод групування. Він насправді дуже цікавий. Так, можливо, він десь і не часто використовується, хоча мені здається, що десь його недолюбили. А я його дуже полюбляю, тому запрошую вас познайомитися з методом групування і зрозуміти, що це дуже легко. Отже, коли ми кажемо слово метод групування, це означає, що щось ми маємо поділити на групки. Так, зазвичай виставляють нам чотири доданка многочлені, і ми там намагаємось їх ось якось попарувати. Але це може бути і шість доданків, і вісім, це навіть може бути непарне число доданків, але ми маємо якимось чином погрупувати їх в певні такі групи, знайти там схожі множники, і потім наша мета зробити так, щоб це був набір множників, тобто якийсь вираз в дужечках і ще якийсь вираз в дужечках. Щось я багато говорю, тому давайте будемо розв'язувати. Ось маємо перший приклад. Коли ми маємо з вами групувати, на що ми звертаємо увагу? Що групування – це є розділ на множників. Тому нам треба знаходити такі парочки, в яких будуть однакові множники. Тому ми можемо по-різному групувати. Ми можемо, наприклад, бачимо тут А і тут А. Можемо по А групувати. Ми бачимо Y, Y, ми бачимо три, дванадцять, А, три, дванадцять, А, дванадцять – це три на чотири. Тому по-різному. Але давайте ми згрупуємо дві перших і дві останніх наших оцих елемента многочлена, щоб ви розуміли, що ж там цікавого. Отже, коли ми беремо а ігрек мінус три ігрек, два окремо розглядаємо і бачимо, що звучить, там звучить y. Тому y виносимо за дужки. Коли ми винесемо за дужки, ніби отак закривайте y і бачимо, що в нас залишається в першому доданку А. А що залишається в другому доданку? Ми не знаємо. Ось, відділіть y, бо ми його забрали, ми його винесли за дужки. У нас залишиться не просто три, а мінус три. Отже, ми взяли групу з двох доданків, винесли спільний множник за дужки, і оці, що залишилися у нас серединочка, наш цей вираз буде в дужках. Те саме робимо з другою частинкою. Що ми можемо тут зробити? Ми бачимо, що насправді у нас тут є цікаве тільки одне число чотири, а тут дванадцять. Чи можемо ми дванадцять розкласти на якийсь такий множник, щоб утворив чотири і?
Та, звісно, це чотири і три. Тому ми можемо винести чотири число за дужки. Я спеціально ще не ставлю ніякого знака. Чому? Тому що коли ми групуємо, ми формуємо таким чином групи, щоб ось вираз в дужках по максимуму був однаковий. І я розумію, що якщо я чотири винесу за дужки, у мене лишиться мінус а, а тут просто а. То давайте ми будемо хитріші, і ми винесемо не просто чотири, а мінус чотири. Чому мінус чотири? Тому що якщо я четвірочку заберу з мінусом, у мене залишиться просто а, так як от в попередній дужці. Тому буде а. Бачите, наперед думаємо, як ми будемо групувати. Отже, далі дванадцять. Цікаво, а як я заберу мінус чотири? Ми ж тут забирали y і з першої частинки, і з другої частинки. То якщо ми з першої забрали мінус чотири, тут більш-менш зрозуміло, то що ми заберемо дванадцять? Давайте пригадаємо. Якщо б у мене тут був множник мінус чотири, то на що би він помножився, щоб в результаті було дванадцять? Причому дванадцять з плюсом. Звісно, хто правильно подумав, то розуміє, що там мало би бути число мінус три. Тому з дванадцятки мінус чотири забираємо, а мінус три у нас залишається. І це дуже цікаво, якщо ви все правильно зробите, замітьте, у вас є ціла дужечка одна і дужечка друга. І що вони? Та вони схожі. І тепер цілий наш вираз, оця дужечка, і є множником, який ми можемо знову винести наперед. Ніби якби дужечку виносимо за дужечку. Отже, якщо ми маємо ось оцей доданок, який є множником, і заберемо вираз як множником, хто в нас залишиться? Звісно, в нас залишиться y. Якщо ми з цього другого доданку заберемо а мінус три як цілу дужечку, у нас залишиться мінус чотири. І це буде наша відповідь. Чому? Тому що, маючи додавання-віднімання ось такий многочлен, ми його за допомогою методу групування перетворили у вигляд добутку, де є вираз, який множиться на вираз. Якщо ви сумніваєтесь, що ви правильно це виконали, ви можете розкрити дужки наново, звести подібні доданки, а раптом вийде у вас те саме. Якщо вийшло, то ви все зробили правильно. Ну що ж, тепер потренуємось з другим прикладом. Що ми можемо тут зробити? Ви вже зразу скажете, що ось у нас M і M, давайте його будемо групувати. Звісно, давайте, я тільки за. Тому ми M виносимо за дужечки. Якщо ми звідси забрали M, у нас лишається N. Якщо ми звідси забрали N, ой, а що лишається? Тому треба розуміти, що коли ми виносимо за дужки, ми не просто забираємо. Це не так, ви прийшли і вас забрали цукерки, у вас нічого не залишилося.
Коли ми виносимо за дужки, а дужки – це дія множення, то насправді ми робимо дію ділення. Ми ніби mn ділимо на m. Тоді в нас лишається n. Так само, якщо ми m заберемо, тобто ми поділимо, ось, я m поділю на m, то у мене все-таки буде один. І це важливо розуміти, що коли я m хочу винести за дужки, я його не просто забираю, я m ділю на m. А якщо ми ділимо число те саме на число, чи букву ту саму на букву, у нас залишається одиничка. Прекрасно. Що ми тут можемо бачити? Ось, уже підказує нам наша дужечка, що це чудово, ми маємо ніби те саме, але чомусь мінуси тут зайві, тому давайте цей мінус винесемо за дужки. Ну, звісно, ми ж виносимо не просто мінус, ми виносимо мінус один, але достатньо писати без одинички. Тому якщо я мінус заберу, буде просто n, якщо я мінус заберу, то буде у нас плюс. І що ми бачимо? Що ось оця дужечка n плюс один і є нашим знову ж спільним множником, тому в нас залишається m мінус. А що робити, якщо ми цілу дужечку забрали? Нагадую, ми не забираємо, ми ділимо. Тому якщо ми n плюс один поділимо на n плюс один, у нас завжди залишиться один. Отже, таким чином метод групування має бути дуже для вас цікавий і, повірте, він розвиває гарне математичне мислення, коли ми розуміємо, що ми створюємо однакові дужечки, потім вираз виносимо знов за дужечку, і наша задача в методі групування сформувати нам набір множників. Ось добуток і ось добуток. При цьому важливо пам'ятати і про знаки.